Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку. А давайте з вами згадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, правильно, зима. А згадайте, дітки, яке свято було нещодавно. Правильно, це свято Нового року. І от нам зайчик сьогодні прислав чарівну скриньку. Подивіться, яка вона яскрава. А давайте подивимось, що ж нам надіслав зайчик у скриньці. Ой, дітки, що з'явилось? Що це, скажіть? Правильно, це новорічні іграшки, новорічні кульки. А якого вони кольору? Так, зеленого та червоного. Давайте ми з вами їх порахуємо. Я приготувала дві смужечки. Покладемо на смужечки наші кульки. Скільки кульок на верхній смужці? Так, дві. Якого вони кольору? Правильно, зеленого. А скільки кульок на нижній смужці? Так, дві. Якого вони кольору? Правильно, червоного. А яких кульок більше, зелених чи червоних? Так, їх порівну. Або ми можемо ще сказати, зелених кульок стільки ж, скільки і червоних. А що ще поклав зайчик у свою чудову скриньку? Давайте подивимось, дітки. Та це ж подаруночки, які вони чудові. Якого вони кольору? Так, зеленого і синього. А давайте ми з вами їх порахуємо. Так, скажіть, скільки зелених даруночків на верхній смужці? Правильно, два. А скільки синіх даруночків на нижній смужці? Так, один. Яких даруночків більше? Зелених чи синіх? Правильно, зелених даруночків більше, ніж синіх. А ще ми можемо сказати, зелених даруночків більше від синіх на один.
А що треба зробити, щоб їх було порівну? Так, треба додати один синій даруночок. Молодці, дітки! Так, дітки, а зайчик разом із скринькою прислав нам ще й ялиночку. Яка ялиночка? Зелена, красива, пухнаста, святкова. А давайте ми з вами спробуємо нарядити нашу ялиночку кульками скриньки. Ось так. Подивіться, яка вона стала гарна. Діти, скільки у нас ялиночок? Одна. А зайчик разом з ялинкою надіслав нам ще цифру один. Цією цифрою позначають предмети, яких по одному. Давайте розглянемо цифру один. На що вона схожа, дітки? Ану, подивіться уважніше. Так, цифра один схожа на гілочку. Також вона схожа на лелеку. А ще можна порівняти її з цукеркою. Які ви молодці! А зараз, дітки, подивіться у дзеркало і скажіть, що у вас по одному. Так, голова одна, ротик один, ніс один. Молодці! Так, а наше заняття підходить до кінця. І давайте згадаємо, дітки, з якою цифрою ми познайомились. Так, це цифра один. А скільки предметів означає цифра один? Правильно, вона означає, що предметів один, як ялинка. А на що схожа цифра один, дітки? Так, на гілочку, на лелеку, на новорічну цукерочку. Дякую, дітки, вам за увагу. Ви були дуже уважні і розумні. До нових зустрічей. До побачення!